Всі вже почали звикати, що Glacier Premium Apartments використовує найкращі матеріали, які існують на ринку України та в світі. Сьогодні ми поговоримо про фасадні панелі, якими ми оздоблюємо наші апартаменти. AGT Soft-Touch – це серія матових фасадів, які є дуже гладкими і на дотик схожі на шовк. На матові панелі не залишаються відбитків пальців, а вода та бруд легко видаляються ганчіркою, не залишаючи зайвих слідів, полегшуючи прибирання. Що ж собою представляють панелі AGT? Ну, по-перше, це дуже довговічні панелі. Вони дуже приємні на дотик, вони не лишають відбитків пальців, вони не вигорають, коли на них потрапляє сонячне проміння. Ці панелі є стійкими до механічних пошкоджень, до впливу вологи та інших зовнішніх факторів. У фасадах AGT концентрація формальдегіду зведена до мінімуму. І взагалі дуже багатьом господиням подобаються чорні фасади, вони придають такого статусу, елітності інтер'єру. Але всі ми розуміємо, як важко доглядати за чорними поверхнями. Але це не про фасади AGT, тому що вони спеціально створені для того, щоб догляд був максимально комфортним і завжди вони зберігали такий матовий чорний колір і на дотик були як шовк. Ну і важливо зауважити, що вони дуже комфортні в догляді, тому що у нас все-таки апарт-готель, гостей ми очікуємо чимало, а ці фасади, вони дуже невимогливі щодо їх прибирання. Наприклад, не потрібно ніякої спеціальної хімії, щоб забрати там жир, залишки пальців чи якийсь вплив зовнішнього середовища. Достатньо просто взяти мікрофібру, протерти і фасад як новий. Ну а ми вже зовсім скоро почнемо монтаж меблів в ваших апартаментах Glacier Premium Apartments. Робимо все, аби вас не підвести. І не підведемо.